То забираємо геть. Забираємо сигарети.
А що ви так довго їдете? Ну що там таке?
Як то? Нас міліція зловила.
Молода вже поїхала в Яремчин.
А що то таке, хлопці, є? Вигляньте ваші роки.
Ну ви знаєте, що тут таке є?
Що, що, що то таке?
Нема грошей, нема молодої.
Хочеться є. А?
Великі брати, продавайте.
На,
Шоколадка є, тобі дамо.
Тимон, ти Тимо. Ото один. Один вам, тим, тим один і все, вам стане.
Є гроші.
Як одного слайка мало?
А що тільки три?
Перший. Та давай пачку запечатану, що ти там шукаєш? То шість там є, є, так?
Там вже садками ще не відбрійовиш?
Береш? Береш? Так, взяли гроші в руки. Ні, Максим, ти мені віддай. Ти главний. Дайте мені ще сотку хтось. Та не, ні, ні. Що? Що?
А нам?
Ой.
А нам?
А, а.
А нам? Так.
Васька, ще два, два, два дні пепушки вже.
Так, ще чуть-чуть.
Три. Але три п'єте лише. Хто старший?
Це найстарше.
О, починай. Пацани.
А може бути.
Все.
Забирай лавку.
Давай.
Але що я безплатно не даю.
На що кладемо? Під на, на тарілку чи під тарілку? Під?
На.
Чи на?
Повний, повний.
Під?
Повно. І під можна теж.
Чуєш, яку, яку дадуть, таку молоду покажемо.
Які гроші, така молода.
Вись. Так о? Точно.
Тако, тако.
Так?
Так. Та вже давай, нема часу.
Давай, бо зараз змокнеш.
Але ти не береш у руки.
Щось колір дуже яскравий.
Ну добре, думай.
Покажи йому молоду за ці гроші.
Покажи мені.
Давай, молода, виходь.
Молоду що мали показати? Чуєш, Надя? Я хочу ще раз скілися, забери її геть.
Молоду ми зараз гроші забираємо.
Даю то... Таку саму, пачку саму найбільшу, чи забереш молоду?
Маленько приїхав, щоб і ноги не побрили.
На що там? Що там? Що там? А дивись, як файно спить, дивись, е? Але вона щось на тебе похожа, не на мене.
Ну то то або тата, або маму.
То дитина чорнява, а в нас молодий білий, то не наш.
Молода не підходить.
Все, забираємо.
То йдемо геть.
Що?
Е, вона така не підходить.
Йо?
Губи намальовані.
Чого ні?
Цілюй, то молоду знайде.
Давай. Файну щічку цілюй. О!
Губи!
А дружбів цілюй ще. Ой, ні. Ой, ні.
Та що вона тільки вартує?
Але ногу хоч покажи.
Та йди ти покажи.
Ногу!
Вона що закриває ноги, почекай.
Вона тільки
Ногу.
Ні.
Ні, не, ні, ні.
Мало. Мало.
Ногу, ще одна і все. Ногу, не руку, ногу!
Другу, другу, може вона без ноги.
Вище! Ще вище!
Мало.
Мало. Одна, але нормально.
І все, десь
Дивись, ціла кишеня повна.
Ще не нормально. Клади, я зараз клади.
Давай добре, куски файні, але, але не, але не.
Ні, одна і все.
Так.
Одна, точно.
Та йому не добре показує.
Не така зелена.
Більше навіть не думай.
Я хочу таку.
Це назад.
Давай, Валя.
Все, йдемо. Всі ви забирайте. Свату.